Добрий день, слава Україні! Хочу показати вам, яка, як я освітлюю свій будинок. Ну, значить, маємо ось таку електростанцію саморобна. Ну, як то кажуть, зібрана з непотребу, трошки світу зараз немає. В общем-то, тут був старий мопед Рига, <clears throat> і це з нього зробили таку, якби зроблена така електростанція. Ну, робилося, як то кажуть, з того, що було під руками. Значить, тут що? Ну, ходової немає для транспортировки. Тут просто ось, як бачите, колесо від велосипеда. Тут, значить, звичайний мотор, такий, як на ньому й був. Ще воздухана треба поставити. Був, але я карбюратора поміняв. Тут для охлаждення стоїть вентилятор із печки з транспортної. Ось, як бачите, моторчик дванадцять вольтовий. Тут на рулі ось газ. Бо наче треба, щоб вона, ну, в режимі там скільки треба собі, щоб давати обороти, які треба. Тут ось зробив таке для охлаждення з фольги, щоб дуло, щоб гарно дві- двигун обдувався, поршньова, щоб не грівся мотор. Таке, наче як для надува. Тут катушка його така, як і була для іскри. Далі тут іде цепок. Ну, як то кажуть, все примітивне. Тут теж колеса, просто щоб вона, ну, можна, щоб було її перетягнути з місця на місце. Значить, тут іде цепок, там з тієї сторони переходить, все, я зараз присвітю, у шківок і переходить на генератор. Генератор стоїть обичний тракторний, дванадцять вольтовий, із трактора Т сто п'ятдесят кіловатник. І з нього виведена проводка переменного тока. То, тому що, ну, поза діод, перед діодним мостом, тому що далі цей ток, який виробляє генератор, він іде на трансформатор. Трансформатор із телевізора старого, з цвітного тут обмотку таку товстувату. Ну, він якби, е, пере- якби він на виворіт зроблений. Е, Для чого виведено із е, з генератора ось його два проводи на переменний ток? То що, як ми знаємо, що трансформатор працює тільки на переменному токові. На постоянному він робити не буде. І, значить, із трансформатора тоді виведено на розетку двісті двадцять ось його.
Е, щоб, е, ну і видає вже двісті двадцять із трансформатора. Тут, значить, іде в мене переноска з розетки. Ну, як обично, викручуємо пробки. Ось така переноска, зразу в розетку ось його включаємо звідси. Ну і така електростанція не сильно потужна, але для освітлення будинку хватає. Тут вихлопна, ось надів трубу, щоб в гаражі машина стоїть, щоб наче не в гаражі диму не було. Ну, в общем-то, такий примітивний агрегат з бившого мопеда Рига. Ну, показати вам в роботі зараз попробую. Зараз і темно, не знаю, як вийде. Зараз поставлю телефона, настрою. Тут в гаражі крепко не звертайте уваги, як кожного господаря бардак. Зараз попробую вам завести її. Ну, щоб ви подивилися, як це все діло працює. Ось взяв лампочка ось його, <clears throat> звичайна така на, на дванадцять, ну, на, на двісті двадцять ось розетка, це такий світильник буває. Я спеціально, бо економок лампочок, воно, воно багато тягне. А таких оце примерно дві-три лампочки, ну, так як мотор слабенький, нагрузка на мотор починає, моторові просто важко, та і все. Зараз я ось запустю, покажу вам, як це все працює. Ну, мопед з педалями, колись на таких їздили, в тому числі я в молодості. Відкриваємо краніка, газ, запускаємо. Включаємо нейтральну передачу. Ну, в общем-то, отак ось вже вона працює. Так вона.
Ну, в общем-то, от такий агрегат. Можна зробити в домашніх умовах своїми руками. На вечір мотор слабенький, звісно, для неї. Але щоб цього ще й воно болтик відкрутився, ну нічого, то поправимо. На вечір хватає, в целях економії, що небагато бензину, пів літри на вечір хватає з головою, інтернет робить. Телевізор показує, світ є. В общем-то, от таке коротеньке відео про таку, таке, як то кажуть, ну, просто, ну, зроблене своїми руками, що можна в домашніх умовах із старого хламу, яку можна електростанцію зробити. В общем-то, такі діла. Добре, дякую, всім пока.